Пан Юрій питає: доброго вечора, підскажіть, будь ласка, чи можна доутеплити додатково стрічковий цоколь і фундамент ЕППС в приватному будинку? На даний момент цоколь утеплений 8 см ЕППС і поверху затягнутий клеєм. Так, пане Юрію, я не бачу в цьому ніякої проблеми. Я дуже б вам радив по можливості, якщо воно відривається, відірвати. Це тому що якщо ви наклеїте на клей ЕППС, у вас між двох пар непроникних шарів буде мінеральний клей. От, і, ну, по суті, йому нема чого йому там робити, тому що краще все ж таки ЕППС склеювати між собою за рахунок акрилового клею під гребіночку тонесеньку, або на клей-піну не жалкуючи. От, але щільно, максимально прижимаючи. Але щоб мінерального клею там бажано, щоб не було. Якщо воно тримається дуже міцно, і ви не можете відірвати, ну, то залиште. Тобто, з іншого боку, нічого там такого страшного теж немає, тому що до мінерального клею, котрий ви не можете відірвати, якщо ЕППС був пошкрябаний, гарна адгезія, гарний клей, ну, то залиште. Тобто сказати, що це дуже сильно на теплотехніку вплине, ні, не сильно. От, вішати ви все одно будете потім фінішне оздоблення робити зі своїми дюбелями, зі своєю сіткою там і так далі. От і все. Тому подивіться, наскільки якісно воно приклеєно. Якщо не дуже якісно, краще відірвати. Якщо якісно, ну тоді залиште. Єдине, що, друзі, зверніть увагу, коли у вас така ситуація, значить, коли у нас цоколь і є утеплювач, і є мінеральний клей, да? І ви хочете поклеїти наступний шар от сюди. Зверніть увагу, щоб оцей мінеральний клей не контактував з ґрунтом. Тобто, щоб у нього не було підсосу вологи. От це робити не бажано. Чому? Тому що виходить так, що тепла тут не буде. В сильний мороз тут може бути мінусову температуру. І якщо цей клей буде мокрий, зволожений, ну, воно може підривати, руйнувати там, і так далі. От. Потім по цьому клею може вийти десь там на контакт зі штукатуркою, вплинути на оздоблювальні робіти і пішло-поїхало. Тому, якщо вже мінеральний клей там буде залишатися, зверніть увагу, щоб він був там законсервований.